В першому відборі брало участь двадцять дев'ять шкіл, і вся програма показала свою таку непогану результативність. Зокрема, команди інноваційних шкіл активно брали участь і займали призові місця у чемпіонатах і фестивалях ЛЕГО. Зокрема, це було і на всеукраїнському рівні, і на міжнародному рівні. Так, наші команди систематично перемагали на відкритих першостях України у місті Київ, Дніпро, Горішні Плавні та на міжнародному рівнях. Так, на змаганнях у Туреччині, Естонії, Чехії, Данії, Угорщині, Лівані, війшовши в топ двадцять серед команд, ті, які були присутні з різних команд світу. Зокрема, там було понад сто команд. Якщо говорити більш перш предметніше, конкретніше, то команда Черкаської гімназії номер дев'ять імені Луценка у відкритому чемпіонаті в Лівані з сімдесяти двох команд, тридцяти одної команди світу виборола друге місце у категорії «Шляхетний професіоналізм». У фестивалі «Роботіада» у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Чехії зайняла третє місце. У Олімпіаді World Robot Olympiad в Угорщині серед чотириста двадцяти команд зайняла сорок шосте місце. У дві тисячі двадцятому році на міжнародних змаганнях у Чехії в місті Брно серед ста шістдесяти восьми команд зайняли шість призових місць. У двадцять третьому році перше та друге місце в міжнародних змаганнях з робототехніки «Роботіада» в Чехії. Тобто ми бачимо, що систематично, буквально з перших днів, коли ми долучилися до робототехніки і інноваційної школи, вони показують свою активність і здобувають дуже непогані місця на міжнародних змаганнях. А також одним із показників діяльності, результативності діяльності інноваційних шкіл є участь дітей у предметних олімпіадах, конкурсах Малої академії і е, результати оцінювання по мультипредметному тесті. Так, учні інноваційних шкіл демонструють дуже потужні результати в учнівських олімпіадах і в Малій академії. Кожен третій учасник предметних олімпіад і конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН з числа учнів інноваційних шкіл здобув перемогу на обласному етапі, кожен п'ятий на всеукраїнському. Кожен п'ятий учень, який отримав двісті балів в області в національному мультипредметному тесті, є учнем інноваційних шкіл. Переможцями у всеукраїнському конкурсі «Учитель року» стали Машенко Наталія Володимирівна, учитель інноваційної школи навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер три колегіум Смілянської міської ради. Це було в дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому році. Та Олена е, Вікторовна Бурлака, учитель історії Городищенського економічного ліцею у дві тисячі шістнадцятому році. Тобто, е, ну, ми розуміємо, що програма інноваційної школи, вона має кілька складових. Перше, це е, колектив має працювати над якоюсь інноваційною ідеєю.
Е, Друге, це е, колектив має мати відповідне е, інноваційне обладнання та інноваційні засоби навчання. Третє, він має мати інноваційне середовище, внутрішнє і зовнішнє. І четверте, е, ці педагогічні працівники мають отримати доплату за роботу з інноваціями. Тобто от в перших двох показниках ми побачили, як е, інноваційні школи дали результати по учнівських олімпіадах і змаганнях, конкурсах, так і по другому показнику, те, що педагогічні працівники, які там працюють, е, систематично перемагають на всеукраїнських конкурсах «Учитель року». А також двадцять один відсоток інноваційних шкіл здобули перемогу у сімнадцяти освітянських виставках всеукраїнського рівня. Тобто фактично вони постійно ще і непогані показники показують серед інших шкіл на всеукраїнському рівні. Педагогічні працівники інноваційних шкіл є, є авторами восьми підручників та сорока чотирьох посібників або експертами програм підручників і посібників. Це теж дуже такий вагомий показник, оскільки, ну, це вважається, ну, в галузі освіти фактично вищий пілотаж, коли вчитель, шкільний вчитель є одним із авторів шкільного підручника. Окрім того, також було непогано опрацьовано про матеріально-технічний стан цих шкіл. Зокрема, в шести школах за цей час утеплено фасади будівель, в десяти проведено реконструкцію та ремонт внутрішніх систем опалення, у восьми збудовано котельні на альтернативних видах опалення, у двадцяти одній виконано ремонт дахів та покрівель, у двадцяти двох ремонт інженерних мереж водогону та каналізації, у вісімнадцяти проведено капітальний ремонт внутрішніх туалетів, у тринадцяти замінено мережі електропостачання, у двадцяти чотирьох здійснено поетапну заміну вікон. Відповідно, в цих школах було в цілому замінено майже півтори тисячі штук вікон та дверей. В одному закладі введено в експлуатацію критий басейн, це Золотоніська гімназія. І на території одної інноваційної школи збудовано поле з поліуретановим покриттям та легкоатлетичними доріжками і трибунами. Реалізовано шість проєктів для інноваційних шкіл щодо утеплення фасаду, заміна покрівлі, віконних блоків, капітальних ремонтів, приміщень, створення мотивуючого простору. Це такі комплексні проекти, дуже великі. Буквально перед самим початком повномасштабного вторгнення в двадцяти чотирьох інноваційних школах оснащена інформаційною системою «Безпека, безпечна та ефективна школа», яка передбачає, що кожен учень, який заходить в школу і відбувається ідентифікація його обличчя, знімається скрин його температури, температурного режиму і паралельно забезпечується інформування батьків, що дитина зайшла в школу і вона перебуває вже в закладі освіти. І, відповідно, як дитина виходить з школи, так само йде повідомлення, що дитина покинула заклад освіти. І також в цих безпечна та ефективна школа передбачено електронні щоденники, журнали, тобто от такий цілий пакет електронного документообігу. двадцять вісім інноваційних шкіл області оснащені вісімдесят чотирма комплектами обладнання для кабінетів фізики, хімії та біології. Що туди входить? Туди входять електро, перепрошую, контрольні вимірювальні лабораторії Ейнштейн. Туди входить різне електронне обладнання, таке як електронні мікроскопи, там, телескопи, ну, різне таке обладнання, те, що зараз важливо для навчання наших дітей. Сучасне комп'ютерне обладнання і інтерактивні комплекси придбано для ста сорока кабінетів та паралельно куплено майже триста комп'ютерів. дев'ятнадцять інноваційних шкіл забезпечені з комп'ютерними наборами Лего. Зважаючи на те, що за цей час ця програма дала такі вагомі показники, було прийнято рішення, що програма продовжує свою діяльність до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять дев'ятого року. І дещо змінено завдання і цілі програми, тобто зараз в основному йде це оновлення матеріально-технічної бази та інформаційно-технічних ресурсів для забезпечення якості освіти, та основний нахил робиться на розвиток педагогічних працівників. Ми вважаємо, що гарний вчитель зможе гарно і навчати. Але, зважаючи на те, що програма вже відпрацювала певний період часу, було прийнято рішення, що ті учасники програми, які були менш активні, або деякі заклади вже в зв'язку з децентралізацією попали під реформування, ми вирішили, що ми оголосимо конкурс і готові провести були ротацію тих навчальних закладів, які працюють в цій програмі. Так, в нас п'ять останніх закладів, які по результативності були у цій програмі, також попали під ротацію, але їм було дано право, що вони можуть подаватися повторно на участь у цій програмі. І е, буквально на початку цього року, третього січня, на базі комунального закладу Черкаський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних працівників відбулася захист презентації учасників конкурсного відбору. В ньому взяли участь шістнадцять закладів загальної середньої освіти, тринадцять територіальних громад. І було відібрано додатково ще одинадцять шкіл. Не пройшли конкурс п'ять шкіл. Тому зараз за рішенням от конкурсного, конкурсної комісії буде функціонувати програма у розрізі тридцяти трьох шкіл області. Перелік шкіл я вам додав, ви зможете подивитися, які це школи. Ті, які школи останні означені курсивом в цьому переліку, це ті, які нові зайшли і паралельно підтвердили своє право на участь у програмі. Це Лисинський ліцей номер один, Катеринопільський ліцей номер один Катеринопільської селищної ради, Е, Тальнівська е, ш- загальноосвітня школа номер один, е, Чорнобаївський е, ліцей Чорнобаївської селищної ради, він також підтвердив, але він в зв'язку з реорганізацією був, ну, там реорганіза- реорганізований заклад, і відповідно е, ми запропонували їм продовжити е, участь у програмі. От коротко все. Ми сподіваємося, що ця програма буде і далі е, така ж сама результативна. Е, Відмічу, що ця програма є унікальною на теренах України. Жодна область е, в нашій державі не має такої програми. Тому ми сподіваємося, що вона і далі буде такою результативною і успішною. Дякую за увагу.